Міський центр поводження з тваринами було відкрито шість років тому. Через турботливі руки його фахівців пройшло вже близько одинадцяти тисяч покинутих, загублених або просто народжених на вулиці собак. Нині тут їх близько чотирьохсот. Щовесни ця кількість збільшується. Причина – шлюбний період, як кажуть у народі, собачі весілля. Регулювання чисельності безпритульних тварин гуманним методом – таке основне завдання центру. До вирішення цієї проблеми долучаються і міжнародні організації.
В рамках підписаного меморандуму з благодійним фондом «Розвиток міста» продовжуємо співпрацю в плані стерилізації безпритульних тварин. Наразі триває активна підготовка до масової стерилізації безпритульних тварин за допомогою міжнародних організацій і за підтримки волонтерів міста. Сподіваємося, що дасть позитивні результати ця програма, оскільки будуть задіяні всі засоби на масову стерилізацію безпритульних тварин, оскільки ми працюємо з безпритульними, а тут уже будуть незахищені верстви населення. Це ті, в яких не вистачає коштів на стерилізацію, приватний сектор.
До центру собаки потрапляють після відлову. Першочергова процедура – огляд ветеринара.
Ми їх вакцинуємо, іде період карантину при вакцинації, потім їх стерилізуємо, кастрируємо, вживляємо чіп, ставимо кліпсу у вушко і відвозимо на місце їх, де вони до того були. От. Якщо остається собака без хазяїна, ну, на війну пішов, помер, там, виїхав десь, то ми таких собак стараємося пристраювати в нові сім'ї.
А от адаптуватися до центру собакам допомагає музична терапія. Для гармонії внутрішнього світу вихованців тут часто лунають патріотичні пісні. Поки дехто тренується під українське, хтось не проти почилити під латиноамериканські мотиви.
Маленький. Отак. Головне, щоб почухали. Пузіко. Виникла ця ідея у робітників з догляду за тваринами. Вони, коли прибирають в вольєрах, включають на телефонах музику. І собачки так е, сидять на піддонах, спокійненько слухають, милуються. В цей час дівчата швиденько прибирають в вольєрах. Ми так піддивилися цю практику у них і вирішили запровадити на всій території центру, щоб якось відволікати собачок, створювати їм настрій, ну і також створювати настрій співробітникам.
Прониклися релакс-атмосферою центру і ми.
Хтось так заряджає внутрішні батарейки, а для декого в цьому центрі музика – це заспокійливе. Знайомтеся, Люцифер. За цим грізним велетнем приховується лагідна, грайлива, а головне – вдячна і любляча натура. Зараз він шукає людину, якій зможе довірити усе, що має найкращого у собачій душі.
Боже, яка любов!
Мой, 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 мой мальчик мой любимый.
Це називається любов.
Да. Це називається обняшка моя.
Ой, так.
Мальчишка очень любвеобильный, контактный и свободолюбивый, э, любознательный, обнимашка и не терпит закрытого помещения. Он любыми путями хочет уйти, уйти на свободу. Э, Ему нет препятствий два метра, три метра в высоту, он по-любому перепрыгнет, и он должен все видеть, всех наблюдать, контактировать.
Крім гігантів, тут є і цуцики. Наприкінці листопада цих малих підкинули під паркан центру, аби про них потурбувалися. З холоду в тепло і затишок їх одразу, як знайшли, забрали фахівці. Зараз ці грайливі хвостики з вольєрів перейшли на подвір'я, де час від часу бешкетують і насолоджуються собачим життям.
Так как они сидели все время в закрытом помещении, э, у них м, сталась нехватка витамина D. И они очень схудли, у них начала выпадать шерстка. Э, Как только засветило солнышко, мы их переселили сюда, более-менее тепло уже стало, мы их переселили сюда, чтобы они получали естественный витамин D. Волонтеры, благодаря нашему фельдшеру, помогли нам обработать их таблетками н- э, Нексгардом. Э, То есть демодекоз, э, блохи, клещи, мы это все обработали.
З минулого року у багатодітній родині закладу живе і Белла.
Вона з характером, з важким. І до неї потрібен підхід. Чш, тихо, тормози.
Ну, як до справжньої жінки.
Да, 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 так, так, так. Ну, вона вже, вона дуже розумна, вона вже знає декілька команд. З нею працював і кінолог наш, і ми працюємо. Сидіть, сидіть, умница, лапу. Молодець, умница. А лежать, лежать, отак. Ми отак лежимо.
На словарний запас Белла також не скупа. Поговорити завжди знайде про що.
Ти хочеш інтерв'ю дати? Вот. Дві жінки приїхали е, десь в середині листопада, привезли Белу і привезли таку маленьку собачку пуділя. Ну, пуділь Зразу ми його прилаштували, а Бела так і залишилась, бо вона безпорідна, вона в руки не йде, вона не довіряє людям. До неї треба підхід, до неї треба поїздити, пригостити її чимось, щоб вона почала відчувати, що нема загрози від людини. І якщо її люблять, вона це відчуває.
Бела, як і всі тутешні мешканці, потребує соціалізації. Їй також шукають відповідальних господарів.
І улибака, і обнімака, і бублички вона любить, да, і сухарики вона любить, вона все любить. Бажано її в, е, собствен-, в частний е, дом, вона дуже гарна охоронниця. Охороняє свою територію і свого господаря дуже, дуже хорошо. Ну, так, о, не знаю, такого, мабуть, упертішого за нею должен бути господар.
Болюча історія Кари про людську байдужість. Довгий час з кісткою, яка стирчала з її тіла назовні, собака жила на території одного з підприємств. Надати собаці допомогу ніхто з робітників не наважувався. До одного дня, що вирішив усе.
Жіночка, яка була у відпустці, там деякий час, я не знаю скільки, місяць-два їй не була, вона вийшла на роботу, от, і побачила таку собаку, яка ходила вже в такому стані по території заводу, вже, ну, там, ну, місяць, полтора, два це точно, тому що вже рана починає е, зарубцьовуватися, тобто там вже процес іде заживлення, нарощення шкіри. Це не руки людини зробили, це не собаки зробили. Скоріш всього, вона потрапила або під паровий опік, або під кислотний опік. Зв'язки вже атрофіровані, лапа не розгинається, і з-за того, що вона отак от зігнута, шкура дуже паршиво наростає. Тому лапа йде під ампутацію, там других немає вже ніяких е, спроб лікування, бо там нема що лікувати. Дуже хотілося б, щоб її взяли теж в сім'ю, вона молода, вона адекватна, хороша дівка. Ну, будемо ждати сім'ю.
Працівники центру кажуть, їхні вихованці готові до зустрічі з новими сім'ями. А хвороба чи травма не перешкода для любові. Знайти свою хвостату віддушину і подарувати нове життя тому, хто безмежно цього потребує, може кожен.
Ми всіх раді бачити у себе в центрі для м, е, того, щоб обрати собі друга, товариша в родину. Ми завжди раді допомогти. Кінолог е, порадить, е, розповість особливості поведінки, виголу, харчування, особливості породи і залюбки підбере вам е, надійного компаньйона в родину. Тобто м, ми завжди раді, чекаємо на всіх відвідувачів е, у себе за адресою вулиця Привітна, п'ятдесят шість. Е, Всі довідки за телефоном нуль шістдесят вісім вісімсот п'ятдесят п'ять шістдесят тридцять.
Юлія Вєтряк, Вадим Діденко, Постфактум.